Два, три, знімаю. Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо вітати вас з Новим роком. Зараз саме час. Вон ви бачите час. Погнали! Дивись, через раз, два, три, підійдемося на креатив. Раз, два, три.
А який, який, який? Purple.
Продукт навіга. Може мені тебе.
О! Ми це з тобою плоту.
А де твій плот? Що ти побудував?
Я ще нічого.
Тебе, тебе немає тут?
Що? Я на твоєму сервері.
А тебе немає, а ти йде. А скажи, де ти?
Та не знаю я, де я.
А де твоя будівля?
Я ще нічого не побудував.
Будуй. О, я тебе бачу, я тебе бачу. Он я, он я, он я, он я.
О, здорово.
Здоров. А де мій? Це мій? Це мій? Я тут будую?
Це мій, це мій, це мій.
Ага, а де мій? А, он де мій. А.
Так ось книжечка є, щоб телепортуватися.
Вот локатор. Find my spot. О, я тут. О, Платон, я тут. Давай будувати щось цікаве. Будуємо 2000. Ти будуй, що хочеш. Будуй, що хочеш, реально. Ти можеш будувати, що хочеш. Окей, я буду будувати. Так, ТНТ тут є вибухівка. Окей, починаємо. А, давай, Платон, починай.
Я це починаю. Та ну!
Що таке?
Что, меня заставляют?
То ви маєте на увазі, що я можу еть, еть. О! Логіка пропала. Я можу спалювати? Не можу. Окей, тоді TNT. Можна якось запалити? А, да, можна. Бомба. Петарда. І дуже скоро в нас піде кінець. І момент правди, він вернеться скоро. Ну, бо в нас не буде прям, коли зараз буде Новий рік, у нас не буде цього, що ви думаєте, що ми будемо прям ух ти! Я буду чекати, поки він доробить. А він, в принципі, там швиденько, впевнений. Як тут 5 пишеться? Я, ну, чесно, не дуже гарно. Я не дуже гарно знаю ці літери.
20. 2025! Уху! Да! Всім з Новим роком! Ура! Ми змогли! 2025 рік! Раз, два, три! Юху! 2020! Кайф! О, почали, побачили. Що вже новий рік. Осмирно. О, чого ми втратили його? О. Ура! Що ти там? Давай, будуй, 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 Платон, давай, будуй. Будуй.
Вітаю всіх з Новим роком. Угу.
Юху! Да, тут ще є дуже підозріла штука. Я, чесно, дуже щасливий. І зараз до нас прийде Санта. І завтра я зніму відео, як у вас справи. Ой, ви слабенько чуєте, тому що в нього не зламався Телеграм. Ну і Діскорд. Да. Всім з Новим роком іще раз. Завтра я тобі подзвоню, ми подивимось. Але зараз давай ми будемо кайфувати і будувати щось. Давай, під'єднуйся, будуємо щось. Будуй будинок, на якому кайфую. Будуй epic будинок. Я поки що тут побудую дещо. Окей, тут є кварц. Да, тут є кварц. Я побудую величезну це. Я зараз. Опа, зараз в мене тут. Окей, хвоя. Це геніально. А як мені виростити? Як мені виростити? Молодець, молодець, молодець. Давай, будуємо оце новорічну величезну. Як там? Не знаю. Коротше, будемо новорічну величезну. Ну ти знаєш що, ялинку, да? А ти де? Ти де? Куди ти сховався?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Давай, я поки що будую новорічну ялинку. Я не знаю, як вона будується взагалі.
А я пока что jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Jingle bell.
Окей, я будую оце Christmas tree чи що там. Бо я не знаю, як це робити. Я чесно хочу зараз взяти і з вікна викрикнути: "З Новим роком усім". <laughs> Але вже деякі з моїх сім'ї вже сплять. І кричать я не можу. Якби ми могли зараз зустрітися, ох би цікаво було.
Может, завтра.
На вулиці кричать і співають? Ти чуєш? На вулиці кричать.
Нет.
Кричать. Світло виключили. Виключили світло тут. Все виключилося. Ура! З Новим роком! У! Всім з Новим роком! Всім з Новим роком! Сьогодні будуть найкайфовіші подаруночки. Ха. Друзі, відкрий вікно, відкрий вікно, відкрий вікно. Зараз відкрий вікно і послухай, що зараз ти зараз почуєш крики.
Ща.
Відкрий вікно, відкрий вікно, відкрий вікно. Ну. Ти ж знаєш. Послухай. Блін! Ніфіга собі. Зараз я підсилювач включу. Слухайте, друзі, слухайте. Зараз, зараз, зараз.
Никого не услышал.
Тут реально люди кричать.
А я никого не услышал.
Це так страшно, слухайте. Фу. Вони звучать як сирени. Тут якась Блін, слухайте, ви цього не чуєте, друзі, але тут люди кричать на всю. І я чую їхні крики. Десь далеко кричать: "А, з Новим роком!" Ніфіга собі. Чого я не можу кричати? З Новим роком! Це губка? Окей, час побудувати кайфові лакі-блоки. Будуй щось внизу. Окей, що там у тебе? Покажи. Зараз в мене є одна дуже цікава ідея, але вона буде дуже голосна. Дзвіни. Да, звучить.
Так, в мене ж зараз я включаю ультра бам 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 бам.
Say, say, say.
Wait. They don't love you. Окей, зараз я на максимум включаю. Раз, два. Уху, ура! Я не можу, я не вірю, що зараз уже 2025 рік. Ви ж знаєте, друзі, який це кайф зараз буде? Ух. Я хочу включити пісні поки що, тому що вони цікаві досить. Уже бачите, який час. І чесно, я можу сказати, що це кайфово це чути. Тому що зараз. А де путівки? Де путівки? Де путівки? Ну і де мені. Ну як мені музику грати? Як мені музику грати? Нафіга? Ну, типа, де музика? Слухай, вони не додали музику. Вони музику не додали, блін. Вони заборонили музику. А стоп, я все одно можу досі зробити. Я звучати не можу, я не можу. Не працюють. Вони виключили спеціально, щоб не було скучно. Ух ти, давай подивимося, що тут. О, я проліз. Ух ти. Кайф. Тут TNT. Що? Ти, ну як там тебе? Де? А де ти? Де ти? Потом.
А,
А ти де?
Чого ти вийшов зі сервера?
Я не вийшов.
А чого тебе немає?
Я не знаю, я є. Ти наче на моєму сервері теж.
Ні, тебе немає в моєму листі. А ти де?
Ні, це, ні, це ти просто утік немножко.
А де, А де твоя будівля? Реально, де твоя будівля? Твоєї будівлі нема.
Я її знес.
Он де ти. Навіщо ти її зніс?
Ну того, що це. Я думав, що тут немає яєць. Це призову.
Іди сюди, будеш їсти тортик. Я тут приготував його. Я, в принципі, зараз тут було тільки що, друзі, що тут тихенько тільки що люди кричали: "З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком". Ай, блин. З Новим роком кричали. Всім Новим роком! Ну да, вони так кричать, в принципі, дуже кричали так голосно, що я вже чуть не здох. Окей, мені треба побудувати secret база. Все. Тут всередині буде моя. Тут буде. Тут секретна буде база, в якій я буду жити. Тому що зараз час тікає. Тік-так, тік-так, тік-так. House? Що це таке? Сафна. А що ти там будуєш? Я можу побудувати прикол, але він буде трішки нехорошим. Але це прикольно зато. Зараз треба колір, цемент, бетон. Оп. Оп. Ви знаєте цей прикол. Зараз я тут його побудую. Платон, дивись, що я зараз забудую. Що ти там будуєш? Що ти там будуєш? А ні, я YouTube намалюю. Я тут зроблю. Я хотів прапор Гітлера. <laughs> Прапор Гітлера. Я хотів прапор Гітлера. Але це я не хочу робити. Просто по приколу. О, як тут буде кайфово. Ух ти. Давай побудуємо те, що треба. Я вам дякую за перегляд. Велике дякую, що ви з нами були. І всім пока!